Коли серця об'єднує Господь, нема потреби там не довіряти. Нічого не потрібно навіть знати, ти серцем відчуваєш, хто є хто. Коли серця об'єднує Господь, Він їм дає джерела благодаті. Їм розказати треба так багато, бо їх шляхи з'єднав великий Бог. Пройшли серця разом не одну битву, хоч і незнайомі зовсім ще були. Та разом вони твердо й міцно йшли, і звершали не одну вони молитву. І в одну мить Господь їх об'єднав. Два серця, дві душі, ті дві дороги, які були під крилами у Бога, Він їм зустрітись в світі дарував. І зустріч ця багато що змінила, і кожна з них воскресла, ожила, коли на себе схожу віднайшла, розправила душа вмить свої крила. І не потрібно знати, хто є хто, нічого не потрібно навіть знати. Ти просто будеш, будеш довіряти душі, з якою з'єднує Господь.